Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч-на-віч». Перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці зафіксовано спалах вірусного гепатиту А. За інформацією Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, станом на десяту ранку сьогодні, двадцять п'ятого жовтня, в медичні заклади госпіталізовано сто п'ять осіб з діагностованим гепатитом А, в тому числі вісімнадцять дітей. Наскільки загрозлива ця ситуація та які можливі причини виникнення захворювання, як не пропустити симптоми гепатиту А та вберегтись від хвороби? Про все це і не лише говоритимемо впродовж ефірного часу із докторкою медичних наук, головною інфекціоністкою Вінниччини Ларисою Мороз. Пані Ларисо, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня, доброго дня.
Отже, добою раніше, тобто вчора, двадцять четвертого жовтня, гепатит А зафіксували у дев'яноста трьох людей. Нині кількість хворих збільшилась вже на, на дванадцять, і така динаміка триває вже певний час.
Так, я думаю, що от ті е, напередодні, так, плюс там десять-п'ятнадцять осіб в день госпіталізуються, і, на жаль, та ситуа- така ситуація може зберегтися ще кілька діб, тому, ми, тому що ми знаємо, згідно е, тих природнього перебігу любого спалаху вірусного гепатиту А, що він триває поступово, потім така площина типу, пірам... типу трапеції, ну, постійна кількість, і потім поступово буде зниження кількість, кількості пацієнтів. Це все залежить від того, що досить тривалий інкубаційний період при цьому захворюванні, тобто він максимально до п'ятдесяти діб, а в середньому два-три тижні. Тобто от ті пацієнти, які захворіли, вони могли інфікувати оточуючих, і через дві, через там дві, два тижні, можливо, інфіку-, вже клінічні прояви у цих. Особливості цього спалаху е, гострого вірусного гепатиту А, що тут переважають дорослі. Ви бачите е, таке співвідношення із ста п'яти е, діагностованих і госпіталізованих пацієнтів з вірусним гепатитом А лише вісімнадцять дітей. Хоча природньо це дитяча кишкова інф-, це дитяча кишкова інфекція.
Має бути навпаки. І зазвичай, я пам'ятаю, що по тих роках, коли були спалахи, до речі, дуже давно їх не було, таких, таких ситуацій, так?
Дуже давно от такого потужного спалаху вже майже, ну, щоб така кількість була людей, більше десяти років на Вінниччині не було.
Починалось навпаки зі шкіл, коли діти йшли, повертались на навчання і, і вливались в колектив.
Так, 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 так. Вересень, вересень, да, вересень. І ми дуже часто відмічали це, що були, ну, спорадичні випадки, там десять-п'ятнадцять, у школах частіше це в районі Вишенці було, і це було пов'язано в деяких випадках з якимось порушеннями на водогонах. А зараз практично у всіх районах міста Вінниці зафіксований Так, так звано гнізно ці пацієнти, і, на жаль, на теперішній час стовідсотково осередок інфекції, з чого все почалося, встановити не можемо, неможливо не тільки нашим інфекціоні-, епідеміологам міста Вінниці, але й у нас зараз з вчорашнього дня працює група швидкого реагування Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України.
Угу.
На жаль, от за вчорашній день вони не могли визначитися, при, а вони, вони опитують кожного пацієнта, який знаходиться в стаціонарі, визначити, який осередок, звідки це пішло.
Звідки пішло? Днями у Вінниці відбулось засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка вирішила, цитую, вважати ситуацію з захворюваності на гепатит А загрозливою. От на вашу фахову думку, які загрози несе така ситуація?
Ну, загроза, загроза несе перш за все те, що у нас буде збільшуватися кількість пацієнтів за рахунок того, що будуть хворіти контактні, контактні в сім'ях. Ну, як класично при природньому перебігі відбувалося інфікування вірусним гепатитом А, хтось з дітей в сім'ї захворів, і молоді батьки, якщо вони в дитинстві не хворіли вірусним гепатитом А, вони починали через два-три тижні, вони починали також хворіти. Тобто ми вже маємо декілька випадків сімейного е, захворювання, але тут тільки м, чи, чи чоловік жінку заразив, чи жінка чоловіка. Тобто стосовно дітей ще таких даних у нас немає, але я думаю, що, на жаль, вони з'являться. Тому були деякі профілактичні заходи задіяні, і ми вже буквально завтра отримуємо з перерозподілу Міністерства охорони здоров'я дві тисячі доз вакцин для вакцинації саме контактних.
Якраз хотіла запитати, до речі, шукали, ми з колегою звернулись, ну, за пошуком вакцин, чи є вони в наявності, я би не сказала, що, їх, що вони є.
Ну, ви розумієте, на жаль, вакцинація від вірусного гепатиту А не входить в календар профілактичних вакцин. У нас дуже мало людей вакцинуються, тому, мабуть, і мережі і не беруть ці вакцини.
Але якщо вони будуть, то принаймні ми можемо убезпечитись.
Да, да.
Щодо ваше підтвердження, на підтвердження ваших слів, що немає поки що невідомо саме де, де це джерело. Спеціалісти Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб шукають це джерело розповсюдження спалаху гепатиту А, але, цитую, станом на сьогодні актуальне епідеміологічне розслідування щодо поширення хвороби не показує чіткого зв'язку між окремими випадками захворювання, таким як відвідування масових заходів та вживання однакових продуктів чи єдиного джерела інфікування для цих випадків. Відповідно до останніх результатів вірусологічних та бактеріологічних лабораторних досліджень, сто двадцять дев'ять проб води з централізованого водогону та інших джерел відповідають державним санітарним нормам. Епідеміологічне розслідування із застосуванням лабораторних методів дослідження Продовжується. Отже, наразі невідомо, звідки міг з'явитись.
Да, невідомо, ну і це пов'язано перш за все з тим, що досить тривалий інкубаційний період, і ми не можемо сказати на час, ну, наприклад, на кінець серпня чи вересень, чи все не було забруднених чи харчових продуктів, чи е, якихось джерел е, постачання води. На даному, на сьогоднішній день я хочу заспокоїти вінничан, що всі джерела водопостачання, як централізований водогон, так і аквамати, і, ну, і дійсно бутильована вода, дійсно вона завжди не, не містить ніяких інфекційних агентів, тобто вони небезпечні, але я ще раз наголошую, що колодязна вода, вода водопроводна, водопровідна, та, що буде вживатися, вона повинна бути кип'ятитися. І в даному випадку, навіть якщо ми дивимося на цей, ну, може, віковий розподіл, все ж таки для діт-, для діточок, для готування їжі все ж таки більш ретельно підходять, все ж таки прокип'ятять, а дорослі в деяких випадках нехтують власною особистою гігієною, і це може також спричиняти захворювання.
А під час кип'ятіння вірус...
Кілька хвилин і він гине, да.
Щодо територіального розповсюдження хвороби саме у Вінниці, немає такого місцевого, я маю на увазі, що в одному районі воно локалізовано, ось скрізь.
На початку частіше було Замостянський район, але зараз практично всі райони міста Вінниці.
І непогано, що саме зараз цей час припав на канікулярний період і що діти не відвідують школи.
Ну, да. Да, да, потім...
Наскільки важкий або середній стан у наших пацієнтів, які госпіталізовані? Я, я ще хочу сказати, що всі пацієнти, які, у яких діагностували гепатит, усі вони не, не вдома лікуються.
Ні, не вдома, ну, це, розумієте, це захворювання, яке має фекально-оральний механізм передачі і е, два основних шляхи – це водний, перш за все, і харчовий. Тобто людина, яка знаходиться вдома, вона е, певний переджовтяничний період і на початку жовтяниці, ми зараз будемо прослідковувати в цих випадках, як тривало, вона може з калом виділяти збудника, тобто вона може бути вдома джерелом інфекції. Тобто ці всі пацієнти госпіталізуються. І я хочу сказати, що на відміну від природнього перебігу, оскільки у нас більш старші вікові групи пацієнтів, вони чаще, більш тяжке в них перебіг, більш високий рівень білірубіна, тобто жовтяниці, більш високий рівень підвищення так званих печінкових ферментів, і тривалість жовтяничного періоду, я думаю, що вона буде від десяти днів до двох тижнів. Тобто ми не будемо, пацієнти не будуть виписуватись там через тиждень після того, як вони поступили. Крім того, слід зазначити, що цей переджовтяничний період, яка особливість, він більш триваліший. Е, класично він десь п'ять-сім днів, і, і тут його форма так звана грипоподібна. Тобто захворювання починається з високої температури, головного білі, нежиті. Пацієнти деякі звертаються з, За медичною допомогою до сімейних лікарів, деякі лікуються самі, ну які жарознижуючі препарати, всі думають, пам'ятають про ковід, про грип, не всі, мабуть, тестуються, деякі пацієнти у нас навіть антибіотики приймали під час, і дуже багато пацієнтів приймало такі жаро...
Але ж антибіотики особисто неможливо сьогодні купити без направлень.
Ну, є, є можливості, <laughs> на жаль. І крім того, дуже багато пацієнтів у нас е, жарознижуючі застосовували такі, як парацетамол, які при захворюванні печінки протипокази в нього є, його не можна захопити, тому що він підсилює е, токсичну дію на печінку.
Я, ви знаєте, ви все це розповідаєте, я як багато років назад просто опинилась в ситуації, коли я була в п'ятому класі, і мене дільнична лікарка два тижні лікувала від застуди. І щойно вона мене виписала, як я пожовтіла, ну просто страшне.
Ну от, ну от, на жаль, от таке, да.
Нічого не змінилось з того часу. На що варто звертати увагу людям, які, ну от в них банально, вони думають, що в них застуда?
Ну, дивіться, якщо у людей застуда, висока температура, нежить, всі вони комуніцирують з сімейними лікарями. Ми зараз декілька наказів і співпраця у нас активна з сімейними лікарями, вони вже направляють таких пацієнтів. І звернутися до сімейного лікаря, і в комплексі обстеження перше, що можна зробити, це так звані печінкові проби. Тому що при класично для вірусного гепатиту А характерно здебільшого, що будуть безжовтяничні форми. Ну, класично, ми не знаємо, як тут буде. Тобто будуть лише повишатися ці ферменти, якщо вони підвищені, а, а сімейний лікар може направити на безкоштовне обстеження. Це робиться протягом одного, однієї доби. Якщо вони підвищені, то сімейний лікар вже спеціалізовано направляє на консультацію інфекціоніста, де обстежується на вірус гепатиту А, імуноглобуліна М. В державних установах це безкоштовне обстеження, всіх в стаціонарі ми зараз обстежуємо, і потім вже госпіталізація. І таким чином це буде раннє виявлення, і ми таким чином будемо якось так припиняти цей ланцюг.
Такі превентивні заходи.
Да, да. Тобто це одні з профілактичних, щоб виявити на ранніх етапах джерело інфекції цю людину, госпіталізувати, ізолювати, щоб вона не заражала оточуючих.
Ну, після нашого ковідного досвіду медична система, я, я впевнена, має багато ліжкомісць і знає, що, що в таких випадках робити. Наскільки все-таки ми готові до раптом великої кількості людей, яких потрібно буде госпіталізувати?
Медична система готова, у нас достатньо <clears throat> ліжок на даним, на даному етапі і в першій міській лікарні, і в клінічному центрі е, інфекційних е, хвороб. Крім того, у нас є дуже гарний досвід, не стосуючи ковіда, і в попередні роки, коли у нас були спалахи і кору, і дифтерії, дуже швидке перепрофілювання е, відділень.
Вміємо.
Е, да, це моноінфекція з одним механізмом передачі, тобто не треба якісь е, серйозні умови е, тут створювати пацієнтам, боксовані не треба якісь палати. Тут любе відділення може бути під, тому що це моноінфекція.
Чому я запитала? Тому що на сторінці в соціальній мережі обласного центру контролю і профілактики хвороб прочитала наступний коментар однієї дописувачки вінничанки. Чи можна якось інформувати сімейних лікарів про наявність вільних ліжок в лікарнях? Сьогодні сімейний лікар відправила в інфекційне на Хмельницькому шосе у Вінниці, а там все зайнято, відправляють в Березино. Цікаві подорожі чекають на захворівших. От як би ви <laughs> прокоментували?
Ну, я що хочу сказати, що е, дуже швидко у, у нас в стаціонарі вперше, тому, тому що наша кафедра е, розміщається на базі інфекційного відділення першої міської лікарні, у нас тридцять п'ять е, осіб госпіталізовані були з вірусним гепатитом А, почалася госпіталізація з нас. Крім того, у нас ще й ковідні, і інші пацієнти. І тому е, десь в п'ятницю Департаментом охорони здоров'я і реабілітації Вінницької обласної військової адміністрації було е, зроблено спеціальний маршрут, і всі пацієнти зараз е, йдуть саме в центр, клінічний центр інфекційних хвороб, де їх вже, я так думаю, шістдесят їх є, цих пацієнтів, і всі е, сімейні лікарі інформовані. Можливо, це один-два дні, коли, може, в понеділок ще вони після вихідних не знали. Зараз дуже чітко вони знають, що до тридцятого числа ми, скажімо так, у нас маршрут в першу лікарню зачинений, ми будемо поступово виписувати своїх пацієнтів і будемо нових, якщо вони будуть до того часу, достатня кількість пацієнтів буде багато, ми їх будемо госпіталізувати.
Щоб був правильний такий розподіл, щоб десь не було накопичення.
Да, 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 то, да, ні-ні-ні, просто чітко, щоб були койкомісця. Це все, щоб людина могла лягти і отримати допомогу.
Наскільки, на вашу думку, ми маємо сьогодні контрольовану ситуацію?
Ситуація контрольована, тому що, ну, по-перше, це захворювання з єдиним механізмом передачі. Ми на даний час маємо таку ситуацію, що у нас немає забруднених ні харчів, ні водопостачання, тобто нових якихось спалахів, які можуть відбутися зараз, зараження, і десь через місяць у нас знову спалах. Ні. Нам треба локалізувати цей спалах. На жаль, ми не можемо зараз встановити джерело, ну і в даній ситуації, може, ну, воно особливо не потрібно. Ми все рівно на це, на цей осередок вже впливу не маємо ніякого, це вже було дуже-дуже давно. Нам треба дуже чітко виявляти, перш за все, контактних, і їх зараз, в нас ще є час їх е, вакцинувати, причому не всіх, тому що вже у деяких термін пройшов. Контролювати цих всіх е, контактних, їх обстежувати, госпіталізувати і таким чином локалізувати. Ну, буде трошки збільшуватися, ну, ще раз кажу, це інфекція з одним механізмом передачі, і це все ж таки гостра інфекція. Дійсно, вона зараз трошки важче перебігає, бо особи, ну, деякі, у нас є пацієнтка сімдесят три роки, дійсно в неї є купа супутньої патології.
Дорослі. Букет, так.
І особливо, якщо це є жовчовивідних шляхів, якісь хронічні захворювання печінки, дійсно вони можуть бути загострюватись, дійсно вони можуть впливати на перебіг самого гострого гепатиту А, але на даний час ми не бачимо тяжких, класичних тяжких пацієнтів.
А як лікується гепатит А?
Ну, гепатит, ну що я хочу сразу же сказати всім, щоб розуміли, що класично при гепатиті А з появою жовтяниці вірусу в організмі вже практично немає, він же, людина вже не є, да.
Людина не заразна.
Тобто основна і печінка, він такий орган, я завжди підкреслюю, що це лабораторія нашого організму, саме гарячий орган, до сорока градусів температури його, і він переробляє все, що потрапляє в наш організм, воно все переробляє. Тому якщо вона заражена, в неї запалення, частина клітин гине, їй дійсно дуже важко переробляти те, що потрапляє. Тому ми стараємося в даному, в даній ситуації менше щадящий такий режим для печінки, те дезінтоксикаційна терапія, зменшення рівня білірубіна і все. Не треба дуже багато давати різних препаратів, як ферменти, так і інші.
Навантаження на, на орган.
Ми можемо додавати ці препарати, якщо якась є супутня патологія, і дивитися по стану пацієнта. А так, це тільки дезінтоксикаційний і ліжковий режим, щоб не було, скажімо так, більш тривалого одужання чи там дискінезії жовчовиводящих, чи, чи що чогось.
Колись от особисто мене зачиняли на двадцять один день такого, такого.
Ну, це було тоді класично все.
Сьогодні скільки?
Сьогодні, ну, в залежності від того, від одужання, якщо нормалізуються ферменти, знижується білірубін, людина може бути виписана.
Від стану, так?
Но ми будемо все ж таки, я думаю, що в даному випадку, враховуючи таку специфічну е, вікову ознаку, ми все ж таки будемо рекомендувати таким пацієнтам ще бути під диспансерним наглядом, чи у інфекціоніста, чи у сімейного, щоб місяць з вами прослідковували, які будуть наслідки після перенесеного.
І десь півроку така дієта все-таки, щоб берегти печінку.
Ну, дієта можна і три місяці, я не думаю, да. Ну, ну, це не так, що виписався із стаціонара і зразу святкує це, ці, цю подію, це робити не треба.
Але е, людина, яка перехворіла, матиме пожиттєвий імунітет, так?
Пожиттєвий імунітет, так.
Але донором бути не може, правильно?
Ну, то, ну, ви знаєте, я думаю, що будуть ще переглядатися ці моменти, оскільки наявність самих імуноглобулінів класу G в крові, ну, воно ж не буде викликати захворювання. Це вже були у нас догми досить старі, зараз переглядається все, Практично все. Щас люди дивляться і по-іншому, і механізми, і патогенеза захворювання. Можливо, і це також буде переглянуто. Ну, на даний час так.
Угу.
Якщо перехворів, хоча в обстеженні на е, станції переливання крові, наскільки я знаю, обстеження, е, та обстеження на імуноглобуліни G до вірусу гепатиту А не, не є.
Ніхто не питає, чи було у вас бо... Ну, от колись в мене такий був випадок, що мене не запитали, і я сказала, ви знаєте, якби я здавала, от мене Боткіна, то вам не можна. Я кажу, чи ж ви мене про це не запитуєте? Ну, от не запитують. І нікого, до речі, не запитують.
Ну, вони тестують, але вони тестують на ті гепатити, які передаються саме через кров.
Угу.
Це Б і С гепатит, дельта інфекція, да.
Так, так, так. От вакцина дві тисячі доз, про які, про, яка до нас має прибути, це буде на платній основі, чи людям будуть їх?
Ні, я думаю, що це буде просто на безоплатній.
Бо вона не, не дуже дешева, наскільки.
Я думаю, що це буде на безоп-, на безоплатній, тому що це розподіл Мінздраву. Я ще не знаю, але я думаю, що це все ж таки.
Ну, для того, щоб пригасити.
Якщо, якщо будуть контактних, я не ні, ну за гроші, ну це ж ні. Я думаю, що в даному...
А оці печінкові проби, скільки вони коштують, такий аналіз,
Ну, тре-, ну, я не знаю, я треба просто запитати, я не знаю, можливо, вони входять в безкоштовний пакет, який є у сімейних, да, да, у сімейних лікарів, і, ну, і, ну, вони швидко це робиться все.
якщо це державні? Ще повернусь до питання, як не сплутати гепатит от з грипом, з ковідом. Все дуже схоже і дуже схоже починається.
Ну, дивіться, це, ну, можна звернутися до сімейного лікаря, в них є швидкі тести.
Угу.
Я не знаю, наскільки на грип, але на ковід точно є. Да, і виключити це, зробити це у-, тільки зараз, тому що ми знаємо, що у нас така ситуація тривожна стосовно гепатиту А, зробити, якщо виключений, е, гри-, грип та виключений ковід, тоді треба подивитися на це.
Виключать це, так? Як давно, з вашого досвіду, у нас була така ситуація, ну, або, можливо, яка періодичність таких спалахів?
<clears throat> Ну, е, пі-, ну, не спалах, я скажімо, підйом захворюваності вірусними гепатитами, ну, класичний, да, класичний він підйом захворюваності кожні, ну, десь п'ять, сім, десять років.
Угу. Одиничні випадки ж були, правда?
Це підйом захворюваності, тобто це може бути двадцять, там, п'ятнадцять, двадцять, тридцять випадків. Спалахи, вони, е, дійсно дуже рідко бувають. Ну, я ж говорю, за останні десять років жодного спалаху от такого мо-, потужного, як зараз, у нас не було.
Але сьогодні ми говоримо про те, що це все-таки спалах, а не епідемія.
Це спалах. Ні, це спалах, ні, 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 ну епідемія – це зовсім інші цифри, і епідемія – це не в одному конкретному місці, в даному випадку в місті Вінниці, це, на, ну, можливо, по всій Україні, тоді б ми говорили про епідемію, кілька країн, тоді б ми говорили. Для кожної інфекції в епідеміологічному плані є, е, своя, своя кількість захворювань, про які ми можемо казати, що це епідемія в даному випадку, і своє територіальне розповсюдження. Якщо ми говоримо, наприклад, при, е, особливо небезпечній інфекції, напр-, наприклад, чума, один випадок чуми – це вже епідемія.
Ну так.
При гепатиті це зовсім інші цифри.
Ви якось комунікуєте ж обов'язково департаменти, інфекціоністи з іншими обласними центрами. Чи є, чи є десь щось таке?
Так, так, на жаль, ні, в них нема. Ні, ми, Ми перше, що вирішили зробити, це опитати Хмельницький, Житомир, Київ, те, що ні, в них такого нема.
Сьогодні. Те, що ті, хто поряд. Бо ж реально люди їздять один до одного в гості.
Ну, можливо, якщо хтось в інкубаційному періоді поїде, можливо, якась спорадична захворюваність, можливо, і, можливо, вона навіть і в районних центрах нашої області, якщо є родичі чи хтось виїхав, да.
А поки що випадків таких не зафіксовано по, по області, в громадах територіальних.
Поки що не, ні, ні, на щастя, ні. Ні, на щастя, ні.
І, і якщо вони будуть, ну реально ми будемо про це знати. Да?
Дійсно, да.
Будемо підсумовувати, як сьогодні, от один, два, три, чотири, п'ять, мають поводитись вінничани, щоб убезпечити своє здоров'я, здоров'я своїх близьких, на що особливу увагу треба звертати.
Ну, якщо ми будемо говорити про неспецифічну профілактику, то не вживати непрокипячену воду, мити овочі, фрукти, не вживати якісь продукти харчування на яких стихійних ринках, чи, як ми кажемо, з землі не купувати, і дотримуватися вдома, ну, банальної особистої гігієни, мити руки, ну, все, в принципі, такого нічого страшного, якісь вологе прибирання, все, більше нічого такого суттєвого нема. При перших ознаках температури, які нежиті, можливо, неприємних відчуттів в животі, потемніння сечі, звертатися за медичною допомогою, звертатися до свого сімейного лікаря, який вже скерує маршрут пацієнта для того, щоб він швидше дістався до спеціалізованої допомоги.
І не займатися самолікуванням.
Ні, ні в якому разі не займатися самолікуванням.
Отже, бережімо своє здоров'я, здоров'я своїх близьких. Наразі програма «Віч-на-віч» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про гепатит А, спалах якого зафіксували у Вінниці, зокрема, як убезпечити себе і від хвороби. Гостею Українського радіо Вінниці була докторка медичних наук, головна інфекціоністка Вінниччини Лариса Мороз. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую. Дякую.
Вінниччина в деталях. Люди.
Олена. Луганськ, Буча, Вінниця. Жити далі.
Треба жити тут і зараз, і насолоджуватися життям, яке маєш. Ми дуже цінуємо те, що є в Україні, і Україна комфортна для життя держава. І дуже-дуже хочемо жити в незалежній державі, дуже любимо нашу країну і зрозуміло, що ми нікуди не хочемо з неї їхати. Головне, щоб не було війни.
Вінниччина в деталях. Люди.
Українське радіо Вінниця.